У Черкасах відкрили перший денний центр з кризовою кімнатою для осіб, які постраждали від сімейного насилля або за ознаками статі. Не забули і про переселенців. Створення нової спеціалізованої служби стало можливим за підтримки Фонду народонаселення ООН в Україні. Врочисте перерізання стрічки здійснив міський голова та адміністрація центру. Після цього присутні оглянули приміщення і переконалися в його комфортності та дієвості всіх зон. Міська влада тут не випадково, адже значна частина фінансування здійснювалася з бюджету громади.
Ми сьогодні тут на відкритті надзвичайно важливого об'єкту, тому що ми якраз перед цим були в Черкаській міській раді і дивилися статистику, і нам звітували, скільки сьогодні жінок, а також не тільки жінок, і чоловіків звертається з приводу домашнього насилля. Я вам скажу, що якщо взяти коротко статистику нашого міста, то ці випадки, на жаль, трапляються, можна сказати, що щоденно. Хотілося б, щоб такі центри працювали більше з профілактичною метою. Але, на жаль, і в умовах війни, і в умовах сьогодні, коли суспільство воно більш таке накалене, домашнє насилля трапляється постійно.
Створення такого центру стало особливо актуальним після закриття Сполученими Штатами програм фінансової підтримки, кажуть у міськраді. Щороку кількість звернень щодо домашнього насильства зростає. У 2023 році до Черкаського міського центру соціальних служб надійшло 138 повідомлень про такі випадки. Торік уже 284. З початку нинішнього року мобільні бригади здійснили 172 виїзди для надання допомоги на місці. Тепер постраждалим буде куди звернутися. Центр – це безоплатний, доступний і безпечний простір, де в комфортних умовах постраждалі від насильства можуть отримати комплексну допомогу і просто пожити якийсь час, доки обставини вдома не зміняться. Тут є все необхідне для проживання постраждалих, зокрема і з дітьми. Є дитячі кімнати, кімнати для відновлення і спілкування з психологами, їдальні, душові, пральні тощо.
Ці служби, притулок для постраждалих осіб і денний центр з кризовою кімнатою – це спеціалізовані служби Черкаського міського центру соціальних служб. Тому всі звернення, які відбуваються в Центр соціальних служб, буде здійснюватися переадресація в ці служби. Гаряча лінія муніципальна 330 900 з протидії домашньому насильству також можна звертатися. Департамент соціальної політики і поліція. Це ті суб'єкти, які будуть знати.
Частину фінансового навантаження взяв на себе Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні. Ініціатива реалізована в межах проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Вони забезпечили умеблювання та внутрішнє наповнення центру. Представники фонду кажуть, що давно працюють у напрямі підтримки постраждалих. Черкаси – не єдине місто, в якому діє фонд.
Фонд ООН у галузі народонаселення підтримує наразі 53 громади В Україні. Ми будемо завдяки нашим міжнародним партнерам і донорам продовжувати і посилювати цю співпрацю, навчати фахівців і підтримувати громади у їхніх чудових починаннях. Тому вітаємо вас і бажаємо вам гарної роботи тут, в цих стінах.
Щойно відкритий центр – це одне з багатьох розроблених цивілізованим суспільством способів, які допомагають долати соціальні наслідки тривалої війни. Його творці вірять, що проєкт стане дієвим важелем в боротьбі з домашнім насильством. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».